Лазили, Влад, тому, що я... Вас побули, я, так, я визнав себе про... потерпіли при затриманні. Влад, скажіть, як вас задержали, щоб ми так, де ви були? А. Мене затримали на Грушевського і дуже сильно побили. Одразу. Не питаючи нічого без розбору. От, і по свідомості вже закинули. А скільки людей вас було? Скільки... Я не бачив. У мене ну, одразу заплило око і свідомості я був не дуже довго, якщо здається. Так. А, а, а причину затримання просто... вас да. Да. Вам пояснили? Ні, звичайно, ніхто не представився, ніяк не пояснили причину. Ну, це, це ви вийшло, як це було? це було. Можете розказати, от ви йшли, на вас накинулося одразу багато міліціонерів, чи як це було Докладніше можете розказати? Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Просто відбило голову. Ну перед тим подій ви пам'ятаєте, відбувалося? Так, я зайшов на Грушевського. Я пам'ятаю, що там були вибухи постійно. Пам'ятаю, протестуючи газ, а потім юрбові вас знають. А ви на Грушевського чому прийшли? Я прийшов подивитися. Це було раз?